Ще не скоро літо, яблука, наливка, ще не скоро впаде в траву спіла сливка. Ще зима лиш вчора, ще весна ледь дише, і канал «Тривога» есемески пише. Сповіщає зранку про бої і втрати, і про те, де силу нам із вами брати. Як тримати нерви в кулаці у жмені, як спіймати щастя з драної кишені. Втриматись, не впасти, хоч у нас так слизько. Ще не скоро літо, і зима не близько. Ми якось зависли в міжсезонні долі. Хтось з нас зараз в сінях, хтось з нас на балконі. Але всюди зимно, навіть коли сонце світить прямо в двері, прямо у віконце. Навіть припікає, а в душі морози, мряки, буревії і гарячі сльози. Час непевних істин. Істини немає, коли там на сході хлопчик помирає. Коли там в Одесі під завалом діти, як із цим нещастям на цім світі жити? Хто тобі порадить, що тебе розвіє? Але вже бабуся в горщик перець сіє, але тітка Мотря знову при надії, і пливуть над нами хмари голубії.